Вітаю вас, мої любі малята! Ви вже знаєте, що квіти, які ростуть у будинках, у кімнатах, називають кімнатними квітами. Вони прикрашають нашу оселю. І ними можна милуватися і взимку, і влітку, цілий рік. Дітки, а як ви гадаєте, що потрібно зробити, щоб виросла квітка? Так, все вірно. Спочатку у землю треба посадити насіння, потім поливати та доглядати за нею. З кожним днем квіточка набиратиметься сили, на ній з'являтимуться нові листочки, а потім з бутона з'явиться гарна квітка. Квіти мають різне забарвлення та різну форму пелюсточок. І листочки у квітки бувають різного розміру та різної форми. Малята, давайте розглянемо ближче квіточку. Подивіться уважно і скажіть, що у неї є. Так, все вірно. У квітки є корінці, якими вона п'є водичку. Далі тонке зелене стебло та листочки, а вгорі квіточка. Малята, сьогодні я пропоную зробити ось таку чарівну квітку. Дітки, поміркуйте, чому ця квітка чарівна? Молодці, все вірно. Квіточка чарівна, тому що в неї кожна пелюсточка різного кольору. Щоб зробити таку квітку, нам знадобиться аркуш паперу жовтого кольору, пластилін різних кольорів, дощечка для ліплення та волога серветка. Спочатку нам треба підготувати деталі для квітки. Від пластиліну кожного кольору відщіпуємо шматочок і скочуємо між долоньками кульку. З цих кульок ми зробимо різнокольорові пелюсточки для квітки. Пластилін зеленого кольору ділимо на 4 частини і з кожної частини скочуємо кульки. Беремо кульку зеленого кольору, притискаємо долонькою і починаємо розкочувати тоненьку ковбаску. Це буде стебло квітки.
Далі інші зелені кульки теж розкочуємо в ковбаски, але не дуже тоненькі. Це будуть листочки квітки. Беремо кульку жовтого кольору, розташовуємо її у верхній частині аркушу паперу та притискаємо пальчиком. Інші кольорові кульки розташовуємо навколо серединки і також притискаємо пальчиком. Це будуть чарівні пелюстки квітки. З тоненької ковбаски зробимо стебло, а з інших ковбасок зробимо листочки. Чарівна квітка готова. А я бажаю вам натхнення та успіхів і чекатиму на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!